Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Ідучи звідтіля, Ісус побачив мимохідь чоловіка на ім'я Матей, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Іди за мною». Той встав і пішов слідом за ним. Коли Ісус був при столі в його домі, прийшло багато митарів і грішників, і посідали з ним і з його учнями. Побачивши це, фарисеї почали говорити його учням: «Чого ваш учитель їсть з митарями та грішниками?» Почувши те, Ісус озвався: «Здорові не потребують лікаря, лише хворі. Ідіть, отже, і навчіться, що значить: Я милосердя хочу, а не жертви, бо я прийшов кликати не праведних, а грішних». Слово Господнє.
<clears throat> Ну, про Матея, я думаю, вже ми з вами, тим більше катехісти, священники, знаємо дуже багато, правда? Хто він був, чим він був, і сьогодні було якраз в Євангелії про це й мова. Але хотілося пару слів щодо цієї Євангелії і ці слова, що я прийшов, не здорові потребують лікаря, хворі. Від того ми це усвідомлюємо, що ми є теж в якійсь мірі тими хворими і потребуємо його лікування. І тих, котрі ми оточуємо, теж вони потребують нашого лікування. Ми, як священники, в якийсь спосіб, ми теж є тими лікарами. лікарями.
Тому Ісус Христос, бачимо, ламає ті стереотипи, які були у фарисеїв, садукеїв, якби ламає через призмат чого? Через призмат милосердя. Не жертви, а милосердя хочу. І цього хіба світ потребує теж від нас, але не тільки слів, а свідчення. В першу чергу свідчення. І слово митар чи цельник, воно для середовища ізраїльського означало грішник. Тому що вони брали податки, збирали і так далі. Якась корупція, можна сказати, і тоді була. Відносно фарисеїв, котрі стрікта заховували приписи права, побожні євреї не повинні перебувати в товаристві грішників. Навіть якщо вони перебували, то вони після того повинні провести обряд обмивання, тому що вони з ними спілкувались. Так як тут в, Сат, в Сатанові, да, є ця синагога, і там є мік, маква чи міква, правило, як вона називається. І там, коли приїжджають євреї, то жінки мусять спочатку йти обмитися, тоді заходити до синагоги. І дивіться, яке право в них ще таке є. Тому вони, ну, це було вимогою їх. Тому Ісус, як добрий пастир, шукав таких людей, щоб їх звільнити від хвороби гріха. Хвороба, гріх – це хвороба. А навіть покликати деяких до свого служіння. Так сталося з Матеєм. Він прийшов, щоб кликати грішників до покаяння. До покаяння, то значить усвідомлювати їх про загрозу, яку через гріх носять у собі. Так, ми носимо в собі цю загрозу. І через покаяння, через таїнство примирення, покаяння, можуть відкритися на ласку Божу. Так. Присутність Ісуса між грішниками є знаком виконання обітниці прощення. Ласку цю Ісус дав церкві. Для того вона повинна входити в середовище, котре найбільше потребує лікуючої ласки милосердя. Лікуючої ласки милосердя і шукати загублених дітей Божих. Тут отець трошечки був, сказав нам на цих своїх виступах, що е, не завжди і ми по відносно людей буваємо милосердні теж. І Господь відмагає, і Господь відносно нас є милосердні, ми теж повинні бути милосердними. Тому бачимо, В такий спосіб, як ми можемо сьогодні реалізувати Євангеліє в своєму житті, це в першу чергу, ну, жити нею. Мені дуже подобається один хлопчик, який сказав, я питаю, скільки є Євангелій на миропомазання? П'ять. <laughs> Як п'ять? Ну, Матея, Марка, Луки. А він каже, ні, є п'ята Євангелія, п'ята Євангелія моєї мами. А вона написала? Ні. Вона є для мене п'ятою Євангелією. Вона є тим, вона то, що є в Євангелії, я бачив в своїй мамі. Так? То, що він чує в костілі, мама приходить додому і це в праці реалізує. І це сьогодні найбільше потребує цього милосердя. Я зустрічаю дуже часто з хворими, з хворими людьми, особливо екзорцизм. Ви знаєте, наскільки їм потрібно це милосердя. Я розумію, не кожен це терпіння, це страждання раз, а друге милос... І екзорциста теж повинен бути милосердним. Важко, дуже важко, бідний Білецький, як уже знаємо, навіть захворів, і він уже сьогодні не може так працювати, як працював. Тому що це вимагає дуже. Сьогодні світ цього всіх потребує, а таких, ну, є, не є так багато. Ті, котрі направду лікують душу, лікують. Спочатку, коли ти з людиною, я зауважив, порозмовляєш, вчуєшся в її ситуацію, вийдеш в її життя, переймешся тим, вона приходить, а якщо в тебе нема часу, а я завтра чи післязавтра прийду, вона більш не прийде, Бог прислав, я так зауважив. Я сідаю з нею не раз годину, можу її слухати. І вона після того пару слів, і вона каже, ой, чи я вам дякую. Я вилікувалась. Не раз цього потребує людина. Так що можна раз просто вислухати її, перейнятися, вийти в її ситуацію, і в якийсь виш... і сказати їй, о, вам потрібний такий, такий рецепт. Щоденно читайте Слово Боже, або там, ну, до причастя, або там до сповіді, ну, різні бувають випадки. Або спільноти треба. Приходить дівчинка, двадцять один рік, вона не має ні спільноти, нікого, сама сидить. Вона потребує спілкування. Хлопчик так само. Теж він потребує спілкування, він занурився в цьому. І потім йому проблема, як приходить до костьолу, починає служити, починає вливати в середовище міністрантів, і він поступово починає вживати. Цього нам бракує. Оце сьогодні ми потрібні, ну, в якийсь спосіб теж чинити, тому що е, перейнятися тими проблемами, тими парафіянами, які мають сьогодні в наших парафіях. В наших парафіях. Господь покликав грішного митаря Матея від жадібного нагромадження грошей до апостольської праці в бідності та самозреченні. Тож заохочені Божою добротою просімо у Бога благодаті.